Почала з того, що Росія зараз почала локалізовувати свою авіацію, вони ховають літаки. Ну і, в принципі, те, що сталося на Енгельсі, воно створило певні для них проблеми. А які наслідки для нас це має? Це ж мало вплинути також на ситуацію в Україні. Можете ось це роз'яснити?
І як це вплине на роботу їх стратегічної авіації, коли вони змушені відійти на там півтори-дві тисячі кілометрів?
Так, так.
Значно збільшує е, е, ефективність вже нашої П П О. А чому? Тому що е, це заздалегідь ми можемо планувати а, те, як протидіяти їх обстрілам нашої території. Тобто значно більша а, відстань, це їм треба більше часу для того, щоб підготувати літак, щоб він а, піднявся у повітряний простір, зробив а, постріл, а, пуск а, ракети і так далі. І так далі. Тобто це все фактор, всі фактори, вони разом а, мають вплив на ефективність використання взагалі вже стратегічної авіації російськими окупантами. А заздалегідь можливо підготувати умови для того, щоб протидія тому чи іншому, тим чи іншим діям російських окупантів, вона мала найбільшу ефективність. А отже, окрім цього, ще дуже важливий момент, вони фактично використовували ці майданчики, ну, майже з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто там вже була повністю налагоджена система забезпечення, логістика, відправлення боєкомплекту і так далі, і так далі. А в них це вже було, ну, такий собі механізм, який працював так чи інакше, але він працював налагоджений був. Зараз це все зруйновано. Вони повинні з нуля фактично будувати нову систему обстрілів території України. Це буде їм дуже незручно спочатку, тому я навіть не виключаю того, що вони можуть а, наступні обстріли реалізувати, а вони це все одно будуть робити, а через більші якісь строки, терміни будуть збільшуватись.
Ну, найголовніше – це обслуговування цих літаків і передпольотні підготовки, які тривають по кілька днів. Це те, що ми там знаємо з наших офіційних джерел, що до о, нового масштабного обстрілу, обстрілу їм потрібен мінімум тиждень часу на підготовку авіації.
А, іноді навіть і більше. А, до того ж, є така цікава річ, а це, виро-, це те, що в них вже досить давно вироблений їх ресурс цих літаків. Тому після кожного польоту вони проходять обслуговування, або якщо навіть не обслуговування, в деяких випадках навіть якісь ремонтні роботи. Не масштабні, не глибокі, але ремонтні роботи. Чому? Тому що після кожного польоту щось там трапляється з цим літаком. А тому вони не можуть їх використовувати також постійно в режимі двадцять чотири на сім щодня. І більш того, саме це навантаження, яке на них, на них буде здійснюватись, тобто, знову ж таки, якщо це буде більше відстані, це більш часу для польоту, це більше якесь навантаження на силову установку, на двигуни, на інші вузли.
Вироботка ресурсу.
Так, це буде ще більша вироботка ресурсу.
А якщо раніше тиждень, там трохи більше, ви сказали, підготовка потрібна була росіянам, то зараз е, Наскільки подовжились ці терміни?
В середньому, в середньому масований обстріл України займає в них, ми, ми можемо це бачити, десь до двох тижнів. А це підготовка не тільки самих літаків, майданчиків і так далі, а це також і накопичення боєкомплекту. Який потрібен боєкомплект для того, щоб масований удар нанести по території України з проривом П П О, це не менш п'ятдесяти ракет. шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Тобто це необхідна кількість для прориву протиповітряної оборони. А щоб накопичити цей боєкомплект, це також це процес. А це не тільки виробництво, яке в них штучне, а це і зняття з консервації, з збереження. Не всі ракети, які знімаються з збереження, вони одразу придатні до використання. Є, які потребують також обслуговування, якісь ремонтні роботи. От, наприклад, ті Х двадцять два, які використовували останнього разу для ударів по території України, я більш ніж впевнений, що вони саме і проходили ремонтні роботи, тому що Х двадцять два ми вже декілька місяців не бачили, щоб вони використовували. Я навіть, е, була у мене така думка, що вони взагалі в них закінчилися, окрім тих, що не придатні взагалі до використання. Виявляється, є, але я не виключаю того, що саме вони проходили ось цю глибоку ремонтну е, роботу, з ними велась, е, щоб потім їх все ж таки е, використати.
А чому пуски відбуваються здебільшого з акваторії Каспійського моря? Чому вони над морем здійснюють ці, ці пуски?
А там, скажімо так, вони вважають, що там найбільш стратегічно вигідна позиція для пуску по території України, для маневрування подальшого ракети, корекції її нанесення удару по нашій території. Ну, тобто, якщо ми кажемо про ракету Х сто один, ну, це відомо, що вона може змінювати свою траєкторію польоту. І фактично це саме таке найбільш безпечне, як вони вважають, місце для того, щоб наносити ці удари.
Але саме над морем. Чому? Можливо, вони бояться, що деякі ракети будуть падати і будуть падати на землю, а тут вони будуть падати в море.
Одразу після пуску, ну таке можливо хіба що тільки з ракетою Х двадцять два, в першу чергу. Х сто один там менш е, таких саме відмов було, дефектів. А от Х двадцять два це саме та ракета, яка може е, під час польоту в неї може е, двигун, так, двигун може вимкнутися і все, і не працювати, і вона може просто впасти навіть не пролетівши п'ятдесят кілометрів.
Може випасти і впасти.